Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття 152 з англійської мови. На сьогодні тема Indirect Question, непрямі питання. Давайте ще раз прочитаємо. Це окрема тема. У нас є таке правило. We normally use indirect question when we want to be more polite. We begin the question with expressions such as "can you tell me", "could you tell me", "do you know", or "would you mind telling me?" What time is it? Direct question. Could you tell me what time it is? Indirect question. In indirect question, the order is subject plus verb. Do you know where I can find a bank? Can you tell me what time the shops close? There's some other common question used before indirect question. I don't know what he is doing here. I wonder when he'll find the truth. I'm not sure when I can come. I'd like to know where you left the documents. Ну і for this question we can use if або whether. Ми пам'ятаємо ж про це все, давайте прочитаємо ще раз. Ми зазвичай використовуємо непрямі питання, щоб бути більш увічливими. Ми починаємо з питань, з фраз, такі як "можете мені сказати", міг би ти сказати, ти знаєш, або цікаво би дізнатися, або можеш мені сказати, знову ж таки. Який час зараз, це пряме питання, а тут можеш ще мені сказати, який зараз час, це не пряме питання. В непрямих питаннях підмет плюс дієслово, от ось воно. Ти знаєш, де я можу знайти банк? Можеш мені сказати, який час магазин закривається? Є ще інші форми, є ще інші звичайні фрази, які використовуються до непрямих питань. Я не знаю, що він робить тут. Цікаво, де він. Цікаво, коли він дізнається правду. Я не впевнений, коли зможу прийти. Цікаво знати, де ти залишив документи. Тут не цікаво, а я хотів би дізнатися, де ти залишив документи. Для питання yes, no можна використовувати або if, або whether. Whether це означає, чи ти знаєш, чи він прибуде скоро. Тут дивіться, проблема основна в тому, ми мав користуватися оцим. Дієслово в кінці зазвичай йде, тому так. Пробуємо. I don't know the answer. Я не знаю відповіді. How many times to tell you? Або I have, або I do have. Do I have не підходить, тому що спочатку йде підмет. I have to tell you. The direct and indirect question.
Клас. Це тут це ще порівняння. Тоді отак. How many times do I have to tell you? Скільки раз потрібно собі сказати? I don't know why is he always. I don't know why he is always so unhappy. По-моєму, так. Тут же не питання. Whether. Do you have any idea when the results will be published? Тебе якась ідея, коли результати будуть опубліковані? Ну, якщо це не пряме речення, то тут ось так. The result will be published. Ну, по-моєму, підходить. How many people called you, або you called for the party? Опять же, how many people? Ну, тут нема такого питання, розумієте? Тому, якщо це пряме речення, то просто так. How many people did you call for the party? Як багато людей ти зателефонував на вечірку? I wonder. А тут уже не пряме речення. I wonder how long this cold weather will last. Або how long this. Ага, тут слово випало просто. Як довго ця холодна погода буде залишатися? Did she tell you how often you should take the vitamins? Ну, спочатку you йде. Ну, це не пряме речення. По-моєму. I'd like to know for the experiment. Ага. Цікаво б тож я б хотів би дізнатися, чи я можу використовувати новий продукт до експериментів. По-моєму, така форма. Could you tell me why? Міг би ти мені сказати, Why are you living? Ну, це питання. По-моєму, так. Не do явно. Тому що дія відбувається зараз, я так розумію. Can I ask you how long have you been living here? Чи можна спитати, як довго ти тут живеш? Why shouldn't go here? Ну, якщо тут просто контекст міняється в питаннях, хоч чому нюанс. Подивимося, як воно буде. Га. Отут прямий контекст. Мені здається, просто потрібно думати напряму, а не. Тут you are living, тому що це питання. А це не пряме питання там було. Точніше. І тут не пряме питання було. Ну, пряме питання було. Угу. I'd like to know. Знову ж я хотів би дізнатися, як я можу контактувати з нею. I was wondering, цікаво б дізнатися, де ти знайшов рецепт. Спочатку you, потім дієслово. Would you mind telling me? Would you mind, це, по-моєму, цей, да? Не можу перекласти. Не могли б мені сказати, да. Не могли б мені сказати, як багато диван коштує. Отака форма. How long is it going to take to finish the project? Як довго це займає закінчити проект? How much time you have been living in this house? Ні, не how much time. How long you have been living? How long have you been living in this house? Ця форма, по-моєму, правильно. Could you tell me What you are afraid? Що ти боїшся? Ну, of я не знаю, кстати, я не впевнений, що тут of потрібно ставити. Це, по-моєму, не та форма, щоб сюди of ліпити. Do you know? Where is he going to come? Правильна форма, по-моєму, тільки отут от. I'd like to know, я хотів би дізнатися. Чому ти, типу, виступаєш так странно? Why you acting so weird? Do you have any idea? Ти маєш якусь ідею? Who is the man in black? Can you tell me, where is the new students from? Where is the new student from? По-моему, так. Похоже. Тут of і тут, да, наверное, is. Ну, естественно. І там все ж таки ставиться такий варіант також. Ну, непогано в будь-якому випадку. Запам'ятаємо. Во, давайте доробити питання з прямих в непрямі. Do you know where he is from? Ти знаєш, откуда він? По-моєму, там ці два слова поміняються. Цікаво, how many countries he has traveled to? Цікаво, як багато країн він подорожував. Can you tell me where you go? Я не пам'ятаю, did удаляється у нас, по-моєму, в даному випадку. Where you went? По-моему, похоже.
Have you finished the report yet? I'd like to know. Знову ж таки, я хотів би дізнатися. I know you have finished the report yet. Розумієте, я не можу використовуватися тут. Не знаю, тут я тут не можу просто використовуватися, якщо там не питання. You have already finished? Можливо, потрібно написати. Does he go out very often? I've no idea whether. Такий порядок. Незвісно, скажімо так. Ну, такі дієслова спочатку. I wonder who. Цікаво б, хто б. Спочатку she talking. Цікаво, з ким вона б розмовляла. Who she was talking to? Where is the nearest station? Could you tell me where the nearest station is? I can help your new colleague. Would you mind telling me why can't you? Знову ж таки, моє любиме слово, яке я не запомню. Ви не могли б мені сказати, чому ви, типу, не можете? Why? Ну, якщо я ставлю can't. Can't you help you new colleague? Ну, от, мені кажется, наоборот, оці два слова. Can't you навпаки. Can't help. What is our boss like? I'd to find out. Я б з'ясував, що спочатку our new boss like is. По-моему, так. Похоже. А може без is, кстати, мабуть, без is все ж таки.
How you could do that? Я не знаю, як ти міг це зробити. Вау, даже 6, дивіться. А тут weather. Goes, тут же все ж таки цей. Тут does було. <laughs> Да. Why you can't help your new colleague? Our new boss is like, тільки is я б все одно би не вліпив не там, де потрібно. Ну, дуже гарно працювали. Зрозуміло деякі важливі деталі, ну, це гарно. Дуже гарно, добре. Дякую всім за перегляд, було в хаті Арсенія. Заняття сьогодні закінчено. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.